А жага бути корисним витягла його із світу комп'ютерних ігор та допомогла стати очільником ГО. Тепер разом з командою волонтерів Михайло збирає сотні тисяч гривень на допомогу ЗСУ. А нещодавно пройшов 13 кілометрів пішки з милицею в руці, аби утеплити захисників.
Для себе і всім своїм я говорив, що я зможу, що я піду, але десь там в мене були такі думки, а чи дійсно я дойду.
Михайлу 23. Ще навчаючись, він зрозумів, що не хоче жити без мети і лише на допомогу від держави.
Я не розумів, що я буду далі робити після навчання. Ніби людина з інвалідністю, з першою групою інвалідності, а перша група – це доволі таки одна з найтяжчих. І, напевно, 2 роки десь я сидів вдома, я і грав в ігри і не знав, що з цим робити.
Аби змінити своє життя, Михайло почав волонтерити, допомагав боротися проти пандемії COVID-19. Набирався досвіду і повномасштабну війну зустрів уже досвідченим волонтером. Доєднався до штабу гуманітарної допомоги, видавав харчі та речі переселенцям, працював з документами. І вже невдовзі хлопця призначили головою ГО Фундація розвитку та стратегічних змін. Разом з командою Михайло почав підтримувати захисників продуктами та медикаментами.
До нас звертаються сім'ї військових, які військові знаходяться якраз таки на передовій у зоні бойових дій. Звертаються з певними потребами, припустимо, туди, в Луганську область потрібні медикаменти. Наші волонтери формулюють, шукають донорів, мовно кажучи, і ми ці запити стараємося видати.
Попереду морози, і хлопці просять теплі спальники на фронт. Михайло з командою взявся за цю справу, відкрили збір і вирішили привернути до нього більше уваги.
Подумали, посиділи і вирішили зорганізувати такий піший похід з Червонограда до Сокаля. Тобто це було 15 кілометрів.
Стартував Михайло 1 жовтня на свято Покрови. Він ішов без допомоги, лише з милицею.
Чесно кажучи, я не знав, чи взагалі я зможу дійти до Сокалю, чи я дойду, тому що, ну, мовно кажучи, це було тяжко.
Позаду нього йшла група підтримки – медики, поліція, волонтери та друзі, які вірили в Михайла. Упродовж походу люди підтримували збір донатами в скриньку Михайла або онлайн на картку.
Коли ми йшли на самому початку, то майже кожна машина зупинялась і донатила, тому що люди бачили, що ми збираємо кошти, люди розуміли, наскільки це є тяжко, наскільки було тяжко йти той кілометраж.
Відстань у 13 кілометрів Михайло подолав за 10 годин. Він зміг зібрати 100 тисяч гривень, а це 20 спальників. У Сокалі завершився його похід, але не збір. За тиждень опісля лишилося зібрати 90 тисяч, і ви можете допомогти добити збір Михайла. Долучайтеся до підтримки в дописі до відео. Давайте зігріємо наших захисників разом.